But now you're gonna leave with nothing but a scar. Another evening I'll be sitting reading in between your lines. Because I miss you all the time. So get away and run away with me. I could be the no, and let yourself
I'm sorry.
You know you
Як часто ви проходите ігри? Під проходженням я маю на увазі не запуск гри на пару годин і слідуючи за ним відкладання її в довгий ящик до решти бібліотеки з повним розумінням того, що даний проект ви більше ніколи не запустите. Ні. Я говорю про повноцінне знайомство з тим чи іншим витвором мистецтва. Від першої катсцени чи її аналогу і до самого фіналу. За минулий рік я пройшов близько 89 різних ігор. І я зараз не хвастаюсь, а хочу поговорити про те, що післясмак у вигляді фінальних титрів не менш важливий, ніж перше враження. Чимало розробників добре знають про це, а тому саундтрек, що супроводжує ряди з іменами причетних до створення тієї чи іншої гри, може суттєво вплинути на враження, які гра залишить після проходження. Іноді навіть бувають ситуації, коли сама гра не є чимось особливим, однак коли ви чуєте останню музичну тему, то розумієте, що хоча б заради цього варто було витрачати свій час. Різних топів і підбірок ігрових саундтреків на Ютубі можна знайти чимало. Я не буду першовідкривачем в даному питанні. Однак в цьому відео мені хотілося б зосередитися саме на тому, що ми чуємо під час фінальних титрів. І я підібрав десяток ігор, де останній трек, який ми чуємо в грі, є чимось особливим або ж просто запам'ятовується. Спочатку я хотів зібрати лише твори, де тільки музика під час фінальних титрів варта уваги, в той час як весь інший звуковий супровід в грі доволі бляклий. Однак дане розмежування було б не дуже чесним по відношенню до проєктів, де весь звуковий супровід знаходиться на одному, досить якісному рівні. Думаю, не зайвим буде згадати, що це не якийсь топ, а проста добірка. І, звісно ж, подібних ігор значно більше. Однак у відео я згадаю саме ті, з якими добре знайомий і про які згадав в першу чергу. Почнімо ж.
Про серію Devil May Cry, що є однією з моїх найулюбленіших ігрових серій, я можу говорити доволі довго і детально. Думаю, рано чи пізно на цьому каналі з'явиться відповідний цикл відео. Однак в даному випадку, коли річ йде лише про музичний супровід, мій погляд буде більш сфокусованим. Уже перша гра серії задала тенденцію для створення крутого, динамічного саундтреку, який чудово підкреслював ту дичину, яку робив Данте на екрані. Проте водночас з цим від лірики ніхто не відмовлявся, а тому в кожній грі знаходилося місце хоча б одній музичній темі мелодраматичного характеру. Особисто моєю улюбленою стала Seeds of Love, тема Тріш все з тієї ж першої частини, повну версію якої ми й зможемо почути в фіналі. І хоча вона чудова сама по собі, розробники знайшли спосіб зробити її ще кращою, не забувши при цьому підвести це до основної концепції гри. А тому, якщо ви зможете пройти гру на рівні складності Dante Must Die, найвищому рівні складності в грі, то отримаєте в нагороду не тільки новий костюм з нескінченною енергією для Devil Trigger, а й можливість послухати іншу версію Seeds of Love зі звучанням, аналогічним музичним скринькам. На мій погляд, воно того цілком варте. Слідом за Devil May Cry йде творіння за авторством того ж геймдизайнера Хідекі Камії, який не тільки переніс і покращив частину своїх ідей з одного слешера до іншого, але й не забув про якісний музичний супровід. Звісно, Bayonetta має зовсім інші музичні вподобання, ніж Данте, але її фірмовий стиль не менш виразний, а тому музика на протязі всієї гри лише підкреслює розпусно грайливий характер головної героїні. Фінальних титрів це теж стосується, а тому останнє в грі вибивання всього лайна з ангелів під енергійну переробку Fly Me to the Moon приносить море естетичного задоволення.
In other words, please be true. In other words, I love you.
Раз я вже почав говорити про ігри студії Platinum Games, то буде неправильно зупинитись на одній лише Bayonetta, оминувши Metal Gear Rising Revengeance. Взагалі сказати, що в даній грі крутий саундтрек, це нічого не сказати. Впевнений, якщо будуть складатися топи з найкращим саундтреком в іграх за весь час їх існування, то дане творіння точно буде в цих списках. Однак про Та поговоримо якось іншого разу. Фінальний трек гри називається War Still Rages Within, і він ідеально передає психологічний стан Райдена, який переміг всіх ворогів на своєму шляху, зміг відстояти свої переконання, проте так і залишився воїном, що буде шукати війну, жити без якої він вже не здатний.
When the dust of the battle settles, the war still rages within.
Від відомих слешерів перейдемо до менш відомих. Пам'ятаєте, як в 2008 році вийшов Collapse?
Хто?
Це був перший і, мабуть, поки що останній слешер від українських розробників, дія якого відбувалась у майбутньому на руїнах знищеного Києва, а головний герой вправно володів не тільки мечем, що міг трансформуватися в іншу зброю прямо під час комбо, а й вміло користувався різною вогнепальною зброєю. Ех, зараз таке вже не випускають. Розробники Collapse зробили помітну ставку на саундтрек, а тому під час боїв можна було почути дико драйвове. В той же час титрам досталась не менш приємна Eye to Eye. Тільки не питайте мене, що Scorpions роблять в титрах української гри.
I do believe you're still around me. You're still around me all the time.
This was a triumph. I'm making a note here, huge success. It's hard to overstate my satisfaction.
Чим вам запам'ятався Портал? Розумію, питання риторичне. Звісно ж, портальною гарматою? Назвемо її так. А ще там була Гладос. Та сама Гладос, яка на протязі всієї гри насміхалася над головною героїнею. Та, мабуть, змогла б вибороти призове місце на чемпіонаті світу по сарказму. Це продовжується рівно до того моменту, коли ми не пройдемо гру і не з'ясується, що насправді весь цей час Гладос могла втілювати свій сарказм ще й у музичній формі, що вона чудово демонструє, написавши пісню для головної героїні. Вміє ж хтось прописувати крутих антагоністів?
I'm not even angry. I'm being so sincere right now. Even though you broke my heart, And killed me.
Every day I imagine a future where I can be with you.
Doki Doki – це доволі дивна гра, що набрала просто неймовірну популярність в свій час. Намагаючись висміювати типові симулятори побачень, вона сама була цим самим симулятором побачень. А хорор, який міг стати несподіванкою для гравця, спойлерили вже на сторінці гри, через що ламання четвертої стіни не викликало сильної емоційної реакції. Втім, це не завадило грі стати успішною, а Моніці, її головній героїні, якщо так можна сказати, написати пісню для гравця, яку вона залюбки виконає під час фінальних титрів. А те, що Doki Doki в даному відео згадується одразу після Portal, це не більше ніж просте співпадіння, а тому не треба шукати в цьому якийсь прихований зміст. Чесно, подивись краще відео далі.
When I can't even read my own feelings, what good are words when a smile says it all?
Close to the Sun – це свого роду бюджетний біошок. Альтернативна історія, в якій Нікола Тесла не тільки збудував чи не найбільший в світі корабель, а й зробив його цілою науковою станцією, відкритою для всіх обдарованих людей. Хоча, як виявилося в результаті, деякі наукові відкриття краще було б не робити взагалі, бо потім комусь доведеться добиратися до покинутого корабля і розбиратися, що ж там трапилося. І скоріш за все цим кимось буде гравець. Close to the Sun запам'яталась мені чудовою історією, в якій, на жаль, не було нормального фіналу, і композицією під назвою Close to the Sun. Так, назва не дуже оригінальна, але пісня гіршою від цього не стала.
Did somebody say, I feel we're sinking deeper with more speed the more we strive? Is that what we get for playing too close to the sun?
The Beast Inside – це ще одна гра з сегменту середньобюджетних інді, яка в свій час пропонувала своєрідне переосмислення історії Джекіла і Хайда, хорор з елементами пазлів і круту обкладинку. А ще досить непогану композицію для фінальних титрів, яка помітно виділялася серед решти музичного супроводу в грі.
I've made my last mistake. Down in the darkness, down in the darkness.
Hellblade – це, на мій погляд, дещо більше, ніж проста гра, оскільки не так вже й часто нам випадає можливість поставити себе на місце скандинавської воїтельки Сенуї з серйозними психічними розладами, яка відправляється в Хельхейм, світ мертвих, щоб повернути до життя свого коханого. І хоча той, хто хоче до чогось причепитися, знайде в грі монотонні пазли чи бойову систему з малою кількістю комбо, особисто я бачу ще один доказ того, що ігри – це мистецтво, і невід'ємною частиною Hellblade є звуковий супровід. Про ефект присутності голосів у голові гравця за допомогою бінаурального звуку говорити не буду. Думаю, ви й самі добре про це знаєте. Однак згадаю музику в грі. Взагалі перед фіналом можна почути неймовірно круту тему Хела. Однак навіть вона поступається Illusion у виконанні Даліона, коханого головної героїні, який в одній єдиній пісні не тільки передає весь біль від психічного стану Сенуї і проблем, з якими їй довелося зіштовхнутися протягом свого життя через це, але й прохає їй залишатися собою, бо таких, як вона, більше немає, і її хвороба – це не лише недолік, але й можливість бачити світ по-іншому.
I'm begging you, please, please don't leave here. I don't want you to hate for all the hurt that you feel. The world is just illusion trying to change you.
Закриваючи тему з іграми Platinum Games, не можна не згадати творіння Йоко Таро, що не тільки відродило моду на вбрання покоївок, але й подарувало історію про світ без людей, де андроїди і машини шукають для себе визначення людяності. Взагалі Йоко Таро вміє підбирати музику, в чому можна було впевнитися ще в Nier Replicant. Однак в Automata буквально кожна композиція так чи інакше запам'ятовується. А для того, щоб розстрілювання фінальних титрів з підтримкою інших гравців було ще емоційніше, на світ з'явилась Weight of the World, що стала чи не візитною карткою гри.
Are you punishing me? Is this the price I'm paying for my past Mistakes. This is my redemption song. I need you more than ever right now.
Думала, я про неї забуду? Після тієї реклами, яку Кодзіма зробив групі Low Roar, чи не присвятивши цьому цілу окрему гру, не згадати Death Stranding в даному відео було б як мінімум дивно. Так, це гра, в якій загалом кожна пісня чудово вписана і доповнює картину подій, які в цей момент відбуваються. Однак I'll Keep Coming займає своє почесне місце, особливо враховуючи ту купу сюжетних відкриттів, які послідують за нею. Ось така підбірка в мене вийшла. А в якій грі вам запам'ятався саундтрек під час фінальних титрів? Не соромтесь і напишіть в коментарях, мені буде цікаво дізнатися. Дякую за увагу і побачимося в наступному відео.
Цей спів моє каяття, ти зараз так потрібен мені. Чуєш голос мій, ми голосно прокричим, хоч ніби без сенсу ці слова, наче важкість світу в мене в руках. Так хочу, аби колись я всім порятунок принесла, та я лиш дівчина й самотній мій шлях. Може, як не втрачу віри, здійсняться мрії всі, мрії всі.